Ну що ж, друзі, радий вас вітати на першому черкаському конкурсі автомалярів. В фіналі в нас чотири учасника. І сьогодні ми будемо змагатися за звання переможця першого конкурсу автомалярів міста Черкаси, а також за головний приз – це фарбопульт валком Slim X-Lite, модифікація ейч ті і з дюзою один і чотири, тобто лаковий ствол. Цей конкурс позиціонується як розважальний захід. Ми приїхали сюди, щоб позмагатися, а також класно провести час, поспілкуватися, перейняти досвід один в одного. Просто в дружній обстановці працюємо і е, обираємо по балах кращого з вас. Судитимуть сьогодні цей конкурс я, а також мій колега Олексій. Олексій – це засновник автосервісу «BRO GARAGE». Прошу любити та поважати <laughs> його. Він також маляр, так що все буде компетентно. Судимо ми по програмі, яка розроблена мною, судимо ми по балах. Перше – це технологія, тобто як ви підбираєте матеріали, ґрунтуєте, шпаклюєте, шліфуєте, фарбуєте, лакуєте і так далі. Потім зовнішній вигляд деталі обов'язково на всіх етапах буде оцінюватися. Третє – це обов'язково засоби захисту також, тобто як ви користуєтеся засобами захисту, тому в принципі час – це вже як е, така другорядна оцінка, тобто за який час ви зробили ремонт, але спішити зробити це першим не потрібно. Головне зробити це чудово, так як треба, по технології. Хотів би сказати декілька слів про наших партнерів, завдяки яким ми проводимо цей конкурс. Це в першу чергу автосервіс «BRO GARAGE», який нам надав місце для того, щоб ми тут попрацювали. Магазин «Малевич ЛКМ» та COLORMARKE Онлайн – це магазини, які надали нам матеріали для проведення цього конкурсу, фарби, ґрунти, абразиви, все те, що ви можете бачити на цьому відео. PROKRAS точка U A – це світ дисків, тобто це те місце, де ви можете зробити, в принципі, будь-яку операцію зі своїми колесами, шиномонтаж, фарбування, правка і так далі. Також нам в цьому дуже допоміг автосервіс «BOYKO GARAGE». Це дім для вашої бі ем ве. Якщо у вас бі ем ве, обов'язково туди завітайте та е, зробіть там якусь тюнячку або навіть ТО. І е, заключним партнером є CARS Level, це компанія, яка возить автомобілі з Штатів, вони привезуть твою мрію. Ми можемо вас консультувати по технічній документації. Тобто, Міша, що це за ґрунт? Там, або покажи мені ґрунт-наповнювач. Ми можемо вас консультувати по тому, який саме продукт стоїть на столі. Який продукт вам обрати конкретно, це вже рішення приймати вам.
Що, пацани? Пошпаклювати, погрунтувати, пофарбувати може кожен маляр. А знежирити перед кожним нанесенням шпаклівки, наприклад, не кожен робить. Вибрати, вибрати, <laughs> я просто я зараз всім розкажу, я собі відмітив, тер шпаклівку в пиловому респіраторі і в ньому і ґрунтував. Шпаклівка на П сто двадцять. Типа, ну, може воно і, і, і можна так робити, але технологічно це не є, тому що П сто двадцять сто відсотків провалиться потім. Найкраще підготовлена деталь е, з точки зору от, естетичного була у Діми. Він розчистив багато, всю зону до металу, тобто він це зробив правильно, він вичистив всі коцки від молотка вручну, тобто він зробив повністю голу металеву поверхню, на яку він наніс шпаклівку, і ця деталь з точки зору е, довготривалості експлуатації, на мою думку, вона буде довше ходити, ніж всі інші, які робили інші конкурсанти. Надто маленька різниця між двома конкурсантами, тому ми вирішили винести сюди деталі, щоб три незалежних експерти у вигляді майстра, полірувальника, арматурника та е, ще одного маляра оцінили ці деталі і розставили всі крапки над «і», і вони просто цей результат підтвердили. Я пропоную так, немає четвертого, третього, другого, першого місця, є людина, яка просто перемогла по балам, і є люди, які були учасниками, які отримують диплом учасника конкурсу малярів міста Черкаси двадцять третього року. В общем, по балам сьогодні пістолет отримує Полішкевич Денис. Похлопаємо. Будь ласка, це тобі. Пістолет теж тобі.
Цікаво було зустрітися з колегами, подивитися, хто як працює. Дружня обстановка. Поспілкувалися чітко. В следующий раз пістолет заберу. <laughs>
Захід сподобався, дуже було приємно працювати з новими людьми, подивитися, хто як працює. Все сподобалось. Наступного разу обов'язково буде перемога.
Дуже дякую організаторам, що зібрали нас з колегами. Дуже приємно було подивитися, як працюють черкаські маляри, побачити щось нове, спробувати щось нове. Ну, чого, власне, і бажаю всім малярам. Не боятися пробувати, не боятися нового. Експериментуйте, вчіться і успіхів у вашій професії. Я йшов сюди просто подивитися, як люди працюють, подивитися на нові матеріали, на підходи інших малярів. І насправді я здивований таким результатом.
От і завершився наш конкурс малярів. Обрали переможця. Е, якщо вам подобається такий формат змагань, пишіть коментарі плюс і, можливо, ви станете вже наступним учасником наступного конкурсу. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, дзвіночок та пишіть коментар.